Любі другокласники, вітаю вас на уроці української мови. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Зараз приготуйте, будь ласка, свої вушка та дуже-дуже уважно прослухайте вірш.
В будинку мешкали слова, жили собі щасливо. На кожнім поверсі по два. Недбалий і дбайливий, а ще веселий і сумний, гарячий і холодний. Жили чистесенький й брудний, та ситий і голодний. Жили там правда і брехня, жили тривога й спокій. Жили так дружно, як рідня. А дім той був високий. І якось вдарив з неба грім, земля аж застогнала, і величезна прірва в нім слова ці роз'єднала. Давно-давно це відбулось, так прірва є й донині. Будинок навпіл розваливсь, і в кожній половині тепер недружно вже живуть слова оті вороже.
Діти, скажіть, як спочатку жили в будиночку слова? А що сталося, як вони стали жити, коли будиночок розвалився? Скажіть, веселий, сумний, гарячий, холодний, чистесенький, брудний. Ось ці всі слова. А, чи одне й те саме означають вони? Ні, звісно, ні. Це слова протилежні за значенням. Сьогодні ми з вами познайомимося саме з такими словами. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Що ви бачите на малюночку? Кого ви бачите на малюнку?
Ми можемо побачити, що поряд з нашим малюнком є слова. Давайте поглянемо. Сонячно. Ми можемо дивитися в цій половинці на сонячно, дійсно, а в правій половинці хмарно. Навпаки, хмарно. Подивіться, будь ласочка, у нас зліва тепло, бо світить сонечко, а справа холод, сніжинки, сніг. Зліва у нас з вами, давайте подумаємо, яблука вже є літо, а протилежне до літа зима. Дійсно, зима. Давайте подивимося. Восени, осінню у нас листя сохне. А весною, навпаки, що робить листя? І дерева що роблять? Квітнуть. Ми можемо побачити, що в лівому і правому стовпчиках у нас протилежні за значенням слова. Вони означають різне, по-різному, звучать по-різному, різне значення – це протилежні за значенням слова. Наприклад, день, ніч, тепло, холод. Давайте запам'ятаємо, що існують слова протилежні за значенням. День, ніч, високий, низький, холодний, гарячий. Ми з вами зараз попрацюємо на сторіночці тридцять п'ять. Відкриваємо зошит. Перед нами три речення. Наше завдання – знайти та виписати протилежні за значенням слова. Читаємо перше речення. Вечір чим кінчається, а ранок починається. Давайте знайдемо протилежні за значенням слова. Подивіться, будь ласка, вечір закінчується на букву Р. І наступне протилежне слово у нас з вами ранок. Починається також на букву Р. Ми з вами з великої букви починаємо писати слово вечір. Вечір тире ранок.
Поставте відео на паузу та, не поспішаючи, запишіть ці протилежні за значенням слова. Наступне речення. День і ніч біжить, утоми не знає. Які ж тут протилежні за значенням слова? День, ніч. Запишемо ці слова. Після коми ми з вами записуємо слова з маленької букви. День тире ніч. Також давайте поглянемо, що в першому реченні у нас з вами ще є два слова, вони протилежні за значенням. Кінчається, вечір кінчається, а протилежне за значенням починається, початок і кінець. Також запишіть, будь ласка, ці два слова. Кінчається, починається. Прочитайте третє речення та знайдіть слова, протилежні за значенням, і запишіть їх самостійно. Для цього поставте відео на паузу. Давайте звіримо результати. Гомонить, розмовляє, а протилежне за значенням мовчить. Гомонить, мовчить. Ось цю пару слів ви мали записати. Виконайте рухливу вправу та поверніться до роботи. Сьогодні ми з вами працюємо зі словами, які протилежні за значенням. Білочка приготувала для вас слова: день, дитина, місяць, зима, дорослий, літо, сонце, ніч. Ваше завдання – утворити пари слів, які будуть протилежні за значенням. Поставте відео на паузу та спробуйте утворити пари. Має бути чотири пари слів.
Давайте перевіряти. День, ніч, дитина, дорослий, місяць, сонце, зима, літо. Ну, а зараз ми з вами будемо використовувати наші оченятка. Ваше завдання подивитися на дві картиночки і дібрати протилежні за значенням слова. Давайте поглянемо ліворуч. Вовк який? Погляньте, яка емоція? Вовк злий, а праворуч вовк навпаки добрий, злий, добрий. Наступна пара. Лис який? Худий, товстий. Ведмідь який? Високий, низький. Кінь який? За кольором давайте поглянемо. Чорний та білий. Також для закріплення наших результатів відскануйте ку ар-коди по черзі, які ви бачите на екрані, та виконайте цікаві завдання. Сьогодні ми з вами дізналися, що бувають слова протилежні, різні за значенням. Наостанок оберіть, будь ласочка, яка білочка сьогодні ви? Права білочка каже, що їй було цікаво. Ліва білочка каже, що їй було легко. Посередині білочка каже, що їй було складно. А як було саме вам? Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці української мови.